Всім привіт! Сьогодні приїхали на ферму збирати полуницю. Хотілося б ще черешню, але тут буде тільки полуниця. Ось є і лохина, але вона зелена. Бачите, ось які рясні кущики. Полив зверху. Ось трубки всі внизу. Міжряддя ось які. Ще все зелене. Ось всі йдуть ось туди, в ту сторону. Там є і парковка. І там полуницю збирають. Тут навіть кущі поменше. Можливо, тому що вода. Хоча повинно воно доставати. Певно, якийсь інший сорт. Але тут з цієї сторони не написано, який. Яка ситуація у вас з лохиною? Як продається, чи, чи є якась розумна ціна? Знаю, яке це клопітке, клопітка справа. Догляд за цією рослиною. Ось тут воно трошки гірше виглядають кущі, ось навіть без плоду. Десь не десь є. Тут геть малі якісь. Ну, в них не тільки, в них небагато, можливо. Ось коли люди приходять позбирати, ну так, маленька плантація. Відносно інших, то це одна з таких гірших, яких, в принципі, я бачив тут. Ось тут взагалі якісь вони чи хворі кущі, чи що. Дуже поганенько вони тут себе почувають. Ну, ось таке. А тут вже такий полив. І тут, певно, щось вони висадили. Можливо, капуста, ось така городина. Можливо, редиска, чи що це. Ось така плантація.
Тут у них велике поле, якісь дерева, ожина. Хоча вона і так всюди тут росте, але тут вона така більша. Сорт такий, сортова. Великі плоди. Ну, але вона ще зелена.
And then he got it at perfect timing, graduated and then landed at the job right away.
Mm-hmm. Yeah, super lucky.
Yeah, well, that's smart though, because then
Ось тут уже парковка. Ближче до полуниці.
Oh my gosh. Miles, come here. Look at all the flies.
Такі возики.
Okay. Miles, look at the back. Are you able to pull anything on the back?
Hey, watch out, little ones behind you.
Seemed like it was mostly just closer to
Yeah, that makes sense.
Ось такі коробки.
Це
Ось продають напої, кофе. Квіти також можна купити. Ось. Ось по цю сторону справа там більші кущі лохини, але вся вона ще зелена. Ось так. Там ось далі є квіти і малина.
Um, she's Polish. Uh, German.
Oh.
Wow.
So it's like
Там є поле з піонами. Ось тут теж кущі. Бачите, вони е, якось навіть ось так густо посаджені, можливо, навіть метра немає. Ну, досить густо. Але ось скільки плодів. Оці вони навіть, певно, вище за мене кущі. Всі плоди ще зелені, але є навіть дуже непогано вони вродили. Ось. Ну, дивно, тут навіть ще цвіт є. Ось. Тут вже якийсь інший сорт, певно, і великі плоди більш. Ось там високі, тут вони нижчі. Якісь інші кущі. Тут поменше, там а, знову якісь великі такі старші більш кущі. Ось тут поле закрито. А ось піони ось туди, по цій стежці. Не написано, які це сорти. Але плоди досить гарні. Тут щось воно зашкодило, щось вони пошкоджені. Тут гарні.
Дуже гарні. Ось така плантація на фермі в Америці, штат Орегон. Кому відео сподобалось, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночки, щоб не пропускати нові. Думаю, буду ще щось знімати в цьому сезоні. Якщо відео набере хоч якісь перегляди, то ще знімемо. Ось яка краса. Ось тут можна купити квіти, піони. два п'ятдесят за штуку, можна ось одразу Venmo заплатити. Можна на поле піти. І там всередині можна купити.